Уявіть собі застілля, яке ніколи не припинялося. Застілля, де сніданок плавно переходив в обід, обід у закуски, а день завершувався розкішною вечерею. Це не казка з тисячі однієї ночі, а реальність життя певних представників козацької старшини 17-18 століть. Відомий картограф Гійом Левасер де Боплан, описуючи бенкети значної шляхти, виділяє три переміни страв, включно з десертом, і усі переміни були повністю м'ясними. Він пише: друга переміна повністю складається зі смаженого м'яса, як от телятини, баранини і яловичини, які подаються порціями більшими, ніж півчверті туші. Далі йдуть каплуни, курчата, кури, гуси, качки, зайці, олені, лані, дикі кози й кабани та всіляка інша різноманітна дичина, як, наприклад, куріпки, жайворонки, перепілки та інші дрібні пташки, чого тут дуже багато. Цим стравам акомпанували салати й гарніри, фрикасе з гороховим пюре і салом, пшоняні та ячмінні каші з маслом, смажені й печені коржі з пшеничного та гречаного тіста. Зрештою, банкет вінчав десерт, на якому пропонували кисле молоко, сир та інші страви, яких тепер уже не можу пригадати.